Всім привіт! Вітаю на каналі. Будемо зараз їхати на кар'єр по отсів, кусочок. Далі покажемо. Буде таке відео. Так, ми їдемо. Доброго дня! Що ви?
Їдемо.
Слава Україні!
Героям слава.
Так, я сьогодні збоку. Оператором буду. Далі покажемо. Так, ось ми приїхали на кар'єр. Ось такий він тут. Ну, ми зараз будемо заїжджати, там не знаю, чи можна десь знімати. Там охрана, всі діла. Вон бачимо екскаватор. Якось так. Ось такий великий кар'єр. А ми забой по камінці не будемо сюди їхати. А будемо їхати там. Треба відсів. Чи отсів, чи відсів. Якось так. Далі покажу. Так.
Ми будемо важити
Ось ми, люди набирають пісок. Вручну кидають. А ми їдемо далі.
Отсів.
Отсів. Так, це що таке? Пісок та й отсів щебенкою. Все нове, так? Да? Вся техніка нова.
Там по камерах може. Один ковшик 8,5. 9, 9.
Все, загрузились і поїхали. Коротше, нагрузили нормально. Тут ресори так, а з другої сторони. А з цієї сторони отак. На одну сторону. А треба трохи скидати на другий бік, направо. Ось так виходить, на ліву сторону. Хотілося більше, на праву менше. Цей чуб треба зараз кидати. Новий асфальт ложать. Печем по новому асфальту. Так, зараз будемо висипати. Пішло. Тут борт не хоче відкриватися. Ось і все. Привезли. Так, кому сподобалося. Так, тут було, коротше, 9,5 тонни. Така купа. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємося, коротеньке. Ну, що є, те є. Далі буде.